Молодіжне креативне об'єднання «Біла Ворона» згуртовує навколо себе творчу молодь Ужгорода. Хоча існує зовсім небагато часу, проте вже встигло заявити про себе як активну структуру, що має на меті популяризувати молодому поколінню змістовне культурне дозвілля і не тільки, розповідає співорганізатор та натхненник «Білої ворони» Йосип Вільшанський.
Популяризувати творчість саме молодих авторів, бодай художників, фотографів, музикантів чи поетів. Це єдина і першорядна ціль нашого проекту. Це все стартувало з літературного, аматорського літературного проекту, який пізніше переріс у ціле творче об'єднання «Біла Ворона». Якщо раніше було в моді ходити в клуби, яке, звичайно, і зараз має місце, то дедалі більше молодь починає читати і дедалі більше втягуватися в культурне життя.
Одним із наступних заходів, що організувала «Біла Ворона», став арт-проект «Унгварські Бермуди», який являє собою компіляцію трьох видів мистецтва – художнього, музичного та фото, і яскраво репрезентує творчість молодих ужгородських митців, які прагнуть показати широкому загалу свій новий погляд на мистецтво та його складові.
Стосовно назви «Унгварські Бермуди», часто нас питали, що чому саме така назва. Оскільки три ланки мистецтва, ми і вибрали емблемою і логотипом нашого заходу саме трикутник. І плюс ми хотіли перебороти стереотип Бермудів, оскільки там все зникає, ми хотіли щось створити.
Всього у художній виставці взяло участь десять авторів – митці, які тільки-но починають свій творчий шлях, і відомі імена, які вже завоювали популярність у широких мистецьких колах Ужгорода. Зі слів організаторів, даний проект стане як і для учасників, так і для відвідувачів виставки можливістю відкрити для себе нові та цікаві творчі імена, які донині не наважувалися презентувати громадськості свій талант.
У нас є роботи більш відомих авторів міста, це Станіслав Матьовка, Євгенія Матеньканич, або, до прикладу, тих дівчат, які тільки навчаються, це Ніколь Сівковська, Катерина Туз, Харута Анастасія. І всі вони, в принципі, заслуговують на те, аби їх побачили. Хочеться, аби всі вони стартували десь. Можливо, ми не будемо великою для них планкою, але таким маленьким початком, я думаю, ми для них стали.
В цьому проєкті я перший раз виставляю свої роботи, і взагалі це є перша моя виставка, яка відбулася. Це дуже важливо для молодих художників, фотографів, поетів, бо інколи люди бояться показати свої твори на широку публіку.
Учасники кажуть, що із задоволенням відгукнулися на запрошення організаторів, адже прагнуть виховати у своїх глядачів почуття естетики та й просто усвідомлення вагомої ролі мистецтва у житті людини. Наприклад, фотограф Юліана Сабініна намагається створювати світлини, насичені тільки позитивом.
Мені дуже подобається фотографувати.
Я рахую, що роблю фотографії такі веселі, яркі, і хочеться отак порадувати.
Наразі творче об'єднання «Біла Ворона» розширює свою організаційну роботу й поза межами Закарпатської області і планує нові та цікаві проекти для молоді, які не залишать байдужим кожного, хто прагне долучитися до творчості.